Безкомпромісна, вона не веде до результату.
Давайте послухаємо.
И с этим аргументом выступает лично Виктор Федорович, приехав в стены парламента.
І чим саме він лякає? Розпуском?
Роспуском. Я думаю, что испугать роспуском, это означает создать конституционное большинство в Раде.
Угу.
Но мы знаем об этом. Страх убивает разум, как говорил незабвенный Фрэнк Герберт в романе «Дюна». Я извиняюсь, нам есть чем заниматься.
Добре, дякую. Вже бачили зараз реакцію Арсена Авакова, який коментує події, приїзд Віктора Януковича. Зараз. Ось є давайте.
Давай, Кузьменко.
Доброго дня, пане Кузьменко. Яка зараз ситуація, до чого домовилися? Ви, напевно, були і на засіданні фракції. Двічі приходив президент, до речі, так?
Президент веде перемови з опозицією. Чекаємо закінчення. По закінченню, думаю, що буде вся інформація.
Буде сьогодні голосування?
Ну, все залежить від того, яка буде домовленість.
Яка б домовленість була б оптимальною в цій ситуації?
Оптимальна була б домовленість, якби врешті-решт ми змогли проголосувати закон про амністію, той, який був погоджений усіма фракціями, Свободою, Батьківщиною, Ударом і партією регіонів.
Ви зараз кажете про закон Шенцова чи Мірошниченка?
Йде мова про закон Мірошниченка.
Опозиція каже, що не готова голосувати за цей закон, що він не був погоджений.
Власне, я не є членом переговорної групи, тому мені важко коментувати. Я говорю про те, що мова йде за цей закон і про те, що президент нас інформував, що лідери опозиційних партій підтвердили цю домовленість про те, що цей закон має бути проголосований. А потім відбулися певні речі, якісь зміни, про які мені важко коментувати.
Я зрозумів. Поява президента вплинула на ситуацію в якийсь спосіб?
Ну, президент сказав, власне, про те, що сьогодні і вчора йшли перемовини, і на цих перемовинах була домовленість про те, що саме цей закон буде проголосований. Врешті те, що опозиція відмовилася його голосувати, і, мабуть, ну, заставило те, що президент прийняв рішення і ще раз закінчує ці консультації.
Окей, дякую вам.
Добре.
Депутат Кузьменко з партії регіонів пояснював, які зараз настрої в фракції партії регіонів. Ми залишаємося тут, чекаємо, чим завершиться перемовини з лідером опозиції. Я так розумію, зараз вони знову відновилися. Прошу? Ну от, власне, залишаємося тут.